Вау, це ціле відро Мальтезерс. Хоча, зачекай, воно якесь маленьке. У Майка справжнє відро Мальтезерс. Круто. А, а як щодо Еніт? Ні, це величезне відро з мальтезерами. Це неймовірно.
Середо, не засмучуйся. Маленьке відерце краще, ніж нічого. Що ти робиш? Що це у твоїй серветці? Дивись, у неї є чарівна соломинка.
І як маленький пилосос, вона швидко всмоктує всі свої цукерки. Жодна не випадає, і її руки залишаються чистими. Молодець! Тепер черга Майка.
Майк теж підготувався. У нього цілий рюкзак повний гаджетів. Майк, навіщо тобі все це? Що ти будуєш? Це справді спрацює, але здається, що Майк точно знає, що робить. Дивись, він запускає цукерку, і лабіринт Майка дійсно працює. Круто!
Ну, давай, відправ свої цукерки в подорож через лабіринт зі слайдами. Вони не мають уявлення, що Майк Ласун чекає на них в кінці, а дівчата не нудьгують, поки ти все з'їдаєш.
Ну, ти досить спритний у цьому. І ось, все готово.
Чому ти так сумно дивишся на порожнє відро? Тобі цього було недостатньо. Ой, ти такий ласон. Енід дуже щаслива. Її цукерки величезні та суперсмачні.
Середо, що сталося? Ти справді думаєш, що Енід поділиться з тобою? Навіть не мрій про це. Я б теж не поділилася чимось таким смачним. Середо, не злись. Сваритися з Енід – погана ідея. Це стає цікавим. Що ти тепер плануєш?
Гей, навіщо тобі вогнемет? Що ти збираєшся робити? Енід не має уявлення, наскільки хитрою може бути її подруга, а Венздей вже зробила дірку. Цукерки Енід сиплються прямо в її відро. Оце так трюк! Дуже хитро! Ну що ж, Енід, твої цукерки зникли, і злодій навіть не ховається.
Якби ти поділилася з друзями з самого початку, всі були б щасливі. Дивись, Венздей готова повернути тобі останню цукерку. Гаразд, що далі? Каша з молоком. Майк отримує крихітну порцію. Венздей отримує звичайну, а Енід, її порція просто величезна, більша за неї.
Дівчата, не смійтеся з Майка. До речі, це могли бути ви. Наш Майк вміє розважатися в будь-якій ситуації. І саме за це ми його любимо. Порція для дорослого заслуговує на стіл для дорослого. Це просто чудово, Майк. Подивись на сервіровку. Є навіть крихітна серветка. Давай, насипай пластівці. Подивимось на твою порцію.
Ну так, це небагато. Навіть з такою маленькою порцією ти все одно можеш налити молоко.
Ну, молока теж небагато. Майк точно насолодиться цим. Я впевнений у цьому.
Так, це дійсно добре.
Дівчата, не смійтеся з нього.
Спокійна і незворушна. Венздей не поспішає. Вона спокійно насипає пластівці, повільно додає молоко і кличе свого помічника Тінг.
Це правильно, Венздей. Навіщо витрачати енергію, коли можна просто насолоджуватися їжею? Майк настільки шокований, що його рот відкритий. Не заздри, Майк. Подивимося, як Еніт впорається з викликом. Венздей дякує Тінгу, і він відповзає. Тепер черга Еніт. Цікаво, що вона придумає. Еніт, не знаєш, як налити молоко на пластівці? Думаю, у неї є ідея.
Ти знову з'їси все сам? Можеш луснути. О, ти вирішив сховатися у ванні. Цікавий вибір місця.
Але принаймні все вміщується. Тут так багато молока.
Подивіться на ці красиві кольорові шматочки пластівців. Вони майже занадто гарні, щоб їх їсти. Вау, це креативно!
Ти збираєшся прийняти ванну з пластівцями? О, ні, вона справді це робить. Оце так уява.
І маленька гумова качечка теж стала в пригоді.
Тепер ти можеш уявити, що пливеш по молочній річці, жуючи найсмачніші пластівці на шляху. Класно! Я трохи заздрю тобі зараз.
На тепер. Пончики. Венздей отримує пончик розміром з гудзик. Еніт отримує звичайний, а Майк отримує величезний, як колесо. Майк, тобі нарешті пощастило. Ти забув, що з Венздей краще не жартувати. У неї є величезний молоток. Вона не збирається ні з ким битися. У неї є кращий план. Бум! І маленький пончик перетворюється на звичайний. Ну і що, якщо він плоский? Він все одно смачний, правда? Вона з'їла його і тепер виглядає щасливою. Молодець. Тепер черга Еніт. Так, Еніт, це дуже гарний пончик. Я бачу це. Що ти робиш? Я зрозумів. Це твоя нова помада. Дуже стильна. Така стильна, що романтичний Майк уявив, що ти робиш це лише для нього. Так, Майк, з дівчатами завжди так. Він просто грається з пончиком. Еніт, чому ти ламаєш його? Хочеш мати кольорові вуха? О, я зрозумів. Так легше їсти. Еніт, ти дійсно вмієш розважатися. Мені це дуже подобається. Майк нарешті отримав найбільшу порцію. І він зовсім не поспішає. Як кажуть, сім разів відміряй, один раз з'їж. Майк ретельно готується до поїдання свого пончика. Він їсть повільно, насолоджуючись кожним шматочком. Гей, Майк, дівчатам стало нудно. Може, тобі варто прискоритися? Давай, поділися трохи. О, ну, вони пішли. Здається, Майк навіть не помітив. Кусочок за кусочком, без поспіху, рік за роком. І ось тепер там сидить старий чоловік, доїдаючи останній шматочок свого улюбленого пончика, того, що замінив усіх його друзів. О, дивись, бабусі повернулися. Вони тут, щоб привітати тебе з тим, що ти нарешті закінчив. І добре, що ви все ще пам'ятаєте один одного. Така сумна, але смішна історія. Час для нового смачного частування. Якщо хочеш його отримати, потрібно натиснути кнопку. Чи впораєшся? Поїхали! Хто хоче натиснути першим? Давай, Еніт. Мені цікаво, що буде далі. О, подивись туди, Еніт. Маленька шоколадка летить прямо до тебе. Така маленька і мила. І, напевно, дуже смачний.
Енід, на що ти дивишся? Шоколадний дощ не йде. Ще ні. Тепер черга Венздей. Вона натискає кнопку, і до неї летить більший шоколадний батончик. Венздей, як завжди, спокійна і трохи страшно. Венздей, навіщо тобі такий величезний моторошний ніж? Навіть наш сміливий Майк ховається. Венздей явно щось задумала. Подивимось, чому вона ріже шоколадний батончик. Я зрозумів. Вона робить частини для
Маленьку труну. Вона навіть зробила кришку для неї.
Ну, навіть якщо комусь це не подобається, у Венздей завжди є свій стиль. Темний і красивий, як і сама Венздей. Давай, не бійся, це ж просто шоколад. Він дуже-дуже смачний. Він дуже солодкий. Майк, перестань боятися і натисни кнопку.
Давай подивимось, що вийде.
Ого! Вау! Це гігантський шоколадний метеор. Він летить прямо на землю. Думаю, нам треба тікати. Весь світ потрібно врятувати. Немає часу на зволікання. Майк, бачиш? Це транслюють по телевізору. Зроби щось швидко. І, здається, рішення знайдено. Тепер ви, як справжні супергерої, що ви збиралися робити з фенами?
Ти серйозно? Вогнемет Венздей. Ось що врятує всіх. Вау, це справжнє диво. Шоколадний дощ. Підписуйтесь і побігли на вулицю, поки наша трійця не з'їла все.